Можем посмотреть так называемый экзит-пол, результат опросов избирателей на выходе из участков.
Росія зробила свій вибір. Справа залишилася лише за калькуляцією. Центрвиборчком оголосив перші результати парламентських виборів, що проходили в країні у неділю.
Итак, по данным ВЦИОМ, «Единая Россия» лидирует, у нее сорок восемь.
За підсумками обробки п'ятдесяти однієї цілої сорока чотирьох сотих відсотка протоколів з усіх виборчих дільниць, «Єдина Росія» отримує сорок дев'ять цілих шістдесят три сотих відсотка голосів. Такі дані оприлюднив голова Центрвиборчкому Владимир Чуров. Показники партії значно покращилися у порівнянні з першими оголошеними результатами, коли було оброблено п'ятнадцять відсотків протоколів. Тоді «Единая Россия» набрала сорок п'ять цілих вісімдесят три сотих відсотка голосів. Аналітики уже заговорили про те, що вперше партія може втратити у Держдумі більшість місць. За останніми даними Це Ве Ка, дев'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих відсотка голосів отримує Комуністична партія Російської Федерації, Справедлива Россия дванадцять цілих дев'яносто одну соту відсотка, Ел Де Пе Ер дванадцять цілих дві десятих відсотка, партії «Яблуко», «Правое дело» та «Патріоти Росії» не подолали семивідсоткового бар'єра. Російський президент та прем'єр уже прокоментували перші результати. Дмитрій Медведєв у своїй промові оспівував російську демократію та стверджував, що перші підрахунки тому підтвердження. Владимир Путін підкреслив, що результати виборів відображають реальну ситуацію в країні. І з тим, наскільки ця ситуація є насправді реальною, багато хто готовий посперечатися. Блогер Авмальгін виклав в інтернеті відео з однієї виборчої дільниці. Після закінчення голосування у розкритій урні чітко видно чималу пачку рівно складених бюлетенів.
Смотри, хорошо, я вот так.
І де б ви думали, стоїть галочка?
Покажи, покажи целый. Покажи, покажи быстро на, на камеру, показывай.
Саме там, навпроти «Єдиної Росії». Такий конфуз явно не припав до душі голові комісії.
Стопочкой. Все. За кого? Все. За Единую Россию. За вот Единую Россию. А я предупреждал, что будет фальсификация.
Блогери, однак, до представленого відео поставилися досить скептично. Або я погано дивлюся, або так знято, що я не бачив у цих бюлетенях взагалі ніяких позначок, пише Скво. А от партизанчик дев'ять упевнений, що яких би там позначок не було, ситуацію це все одно не змінить. Особливо немає змісту, Це Ве Ка виведе на екрани будь-які результати, пише блогер. Різнопланові порушення та хакерські атаки стали таким собі тлом для російських парламентських виборів.
Щойно почалися вибори, одразу ж з'явилися і перші повідомлення про порушення. Про це заявили незалежні спостерігачі асоціації «Голос». Це єдина незалежна організація, що моніторить вибори в Росії. Представники «Голоса» вже направили більше п'яти з половиною тисяч скарг про порушення. Подекуди їм не дали працювати. Зокрема, спостерігачів не пускали в дільниці в Томській області. А сайт асоціації в день виборів зазнав потужної хакерської атаки. Лягли сайти і самої організації, і підтримуваний нею сайт карти порушень. Для повідомлень про порушення активістам довелося перебратися у Google Docs та мережу ВКонтакті. Про хакерські атаки повідомили і інші сайти. З раннього ранку перестав працювати сайт радіостанції «Эхо Москвы». Про дідос-атаку в своєму твіттері повідомив головний редактор «Еха» Алексій Венедіктов.
Він пов'язав це зі спробою завадити публікації інформації про порушення. У день виборів недоступними опинилися і сайти деяких видань. Під гарячу руку хакерів потрапили Слон точка ру, Большой город та The New Times. Представники видань заявили, що сайти зазнали дідос-атак. Та вони не розгубилися. Публікацію новин про порушення на виборах продовжили у соцмережах Facebook, ВКонтакті та Twitter. Перестав працювати і сайт газети «Комерсант». Проблеми в його роботі спостерігаються вже кілька днів. Втім, новини можна було знайти за ай пі-адресою веб-сайту видання.
Популярний російський інтернет-сайт «Газета точка ру» хакери атакувати не стали. В атаку вступив Роскомнадзор. Як повідомляє інтернет-видання, його звинуватили у порушенні правил передвиборної агітації. У наглядовому відомстві стверджують, що у матеріалах «Газети точка ру» переважає інформація про «Единую Россию» у поєднанні з негативними коментарями. Негативні коментарі у день виборів можна було почути не лише зі сторінок видань. У Москві на Тріумфальній площі зібралися сотні учасників акції протесту «Вибори без опозиції. Злочин». Партія «Другая Россия» розповсюдила заяву про те, що одразу вісім незалежних від Кремля опозиційних партій не було зареєстровано Мін'юстом і таким чином не допущено на вибори. Опротестувати це і вийшли учасники акції, однак правоохоронці були пильні, найбільш норовливі невдовзі опинилися у наручниках. Затримано кілька людей, які скандували гасла і перекрили тротуар. Співробітники поліції попереджають учасників акції про те, що вона не узгоджена і її проведення заборонене. Найбільш активних учасників акції затримують негайно і б'ють, зазначається у повідомленні «Другої Росії». Разом із протестувальниками затримали і лідера партії Едуарда Лімонова. Опозиціонер повідомив, що його схопили майже одразу після того, як він з'явився на площі. Присутні на місці події журналісти повідомляють, що точна кількість затриманих наразі невідома, однак їх кількість перевищила сотню осіб. До рук правоохоронців потрапив і колишній співголова партії «Праве діло» Леонід Гозман. Його затримали безпосередньо на виборчій дільниці. За словами колишнього прес-секретаря партії Наталії Шавшукової, Гозман перекреслив виборчий бюлетень. Після цього до нього підійшов співробітник поліції, звинуватив його у незаконному фотографуванні і запропонував розібратися. Псувати бюлетені на виборах закликав один із лідерів партії «Парнас» Борис Нємцов, який організував рух «Нах-Нах». Однак дехто з виборців не зміг би попсувати свої бюлетені навіть за великого бажання. Російські ЗМІ повідомляють, що на багатьох виборчих дільницях Санкт-Петербурга та Москви бюлетені закінчилися за дві години до закриття. Пізніше ж стали з'являтися повідомлення про те, як з урн діставали напричуд рівно складені пачки. Глава Transparency International Єлена Панфілова розповіла, як на її очах чоловік витягнув з-під куртки рулон заповнених бюлетенів та кинув їх в урну. Блогери уже встигли провести паралелі, ось куди, мовляв, поділися листки, що закінчилися на дільницях.